На початку засідання керівництво обласної міліції та члени громадської ради хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у ході антитерористичної операції на сході України військовослужбовців. Начальник управління М В С України в Тернопільській області полковник міліції Василь Облещук представив членам дорадчого органу своїх нових заступників. Згідно наказу М В С України, першим заступником начальника управління М В С України в Тернопільській області призначено Олександра Богомола, заступником начальника, начальником міліції громадської безпеки Руслана Балика. Ще одним заступником став Олег Ляхович. Новопризначені керівники пообіцяли співпрацювати з громадською радою і робити усе, аби робота міліції краю була прозорою та результативною.
Ми, перш за все, націлені на питання реформування. Ми націлені на питання відновлення довіри щодо громади. Ми будемо відслідковувати чітко питання порушення прав громадян, затриманих і які перебувають в ізоляторах тимчасового утримання чи фактично в СІЗО.
Відтак присутні перейшли до обговорення важливих питань у роботі міліції, які потребують невідкладного втручання громадськості, а саме вжиття заходів щодо матеріально-технічної комплектації новоутвореного спеціального батальйону «Тернопіль», допомоги працівникам міліції в охороні громадського порядку, сприяння у ремонті спаленої адмінбудівлі Тернопільського міського відділу міліції. Вислухавши усі озвучені питання та проблеми, керівництво міліції та члени громадської ради вирішили спільно працювати над їх вирішенням. Також на черговому засіданні було опрацьовано та затверджено положення про роботу громадської ради, визначено ключові питання та напрямки її роботи.